Для мене було важливо, як для довіреної особи Петра Олексійовича Порошенка, бути теж на Чернігівщині. Я дві тези скажу, пов'язані з моєю мотивацією участі в президентській виборчій кампанії. Не таємниця, що більше року назад я сформулював і багато експертів-фахівців підтримали ідею необхідності домовленості між демократичними, проєвропейськими, проукраїнськими політичними силами в контексті президентської виборчої кампанії в форматі так званого єдиного кандидата в президенти. І я не знав тоді, чесно кажучи, і думаю, ніхто з вас не думав, як ситуація буде розгортатися в гіршому сценарії. Тому рік назад, не знаючи про агресію Росії чи, скажімо, можливі наслідки, такі як загибель молодих людей на Майдані, я навіть тоді вважав, що ми приречені домовлятися, щоб мати єдиного кандидата в президенти. В умовах війни, я вважаю, це альфа і омега, це абсолютний імператив, що ми, як люди проукраїнського думання, мусили вийти на президентські вибори з єдиним кандидатом. Оскільки так стало, що частина людей, Петро Порошенко, Віталій Кличко, Юрій Луценко, багато інших підтримали цей формат, значить, я в команді Петра Олексійовича, оскільки розумію, що велика, навіть не честь, я б сказав, велика ціна під час війни вести передвиборчу кампанію з прицілом на наступні парламентські вибори. Ну, будуть наступні парламентські вибори, ми створимо всі умови, щоб всі партії, всі лідери партій провели цю кампанію. Але коли я читаю моїх колег, серйозних, дуже відповідальних людей, які кажуть, що це там якась піар-технологія штабу Порошенка, коли ми закликаємо людей спробувати сформулювати свій вибір в першому турі, значить, ну, для мене це, ну, не просто цинізм, це зневага до долі української держави. Тому що, ну, якщо ще місяць, давайте ми побавимося, значить, поки Путін і його команда буде використовувати відсутність влади легітимного президента, тому що вкладені гроші в виборчі кампанії багатьох кандидатів в президенти, їм треба прозвітувати, і скільки відсотків вони набрали в перспективі з достроковим парламентським вибором. Я вважаю, що це неправильно. Тому в умовах війни нам може подобатися президент, майбутній президент Порошенко може не подобатися, але ми зобов'язані завершити виборчу кампанію 25 травня. Така моя позиція. І один нюанс пов'язаний з тим, що наша команда делегувала мене на засідання круглого столу. Я там був, виступав, і моя стурбованість полягає в тому, що все-таки учасники круглого столу, який відбувся в Києві, зокрема представники Донеччини, Луганщини, представники партії регіонів, продовжують використовувати військовий стан України для того, щоб зберегтися і зберегти свій бізнес в Україні.
Тому що коли серйозні відповідальні люди говорять, що для того, щоб за ситуацію зупинити, треба зупинити антитерористичну операцію, в той час, коли кожен день вбивають або журналістів, або роблять їх заручниками чи простих людей, я цього не розумію. І коли після круглого столу я сьогодні прочитав документ, який підписали фактично люди Рената Ахметова з Донецькою Народною Республікою, про те, що їм Національна гвардія, яка українську державу захищає, не потрібна, їм армія не потрібна, вони самі будуть захищати Донеччину. Чесно кажучи, це, не знаю, це моя особиста позиція, це не позиція нашої команди. Значить, ну, я стурбований такою поведінкою і партії регіонів, і Рената Ахметова на Донеччині. І я після цього от думав, що таке ДНР, оце, я намагаюся розшифрувати українською мовою. Це виглядає, що донецькі негідники за підтримки Рената. От я так розшифрував. Якщо Ренат Леонідович не негідників підтримує і терористів, а підтримує українську державу, він повинен сказати, що йому треба підписати угоду з нашою міліцією, домовитися, з нашою армією, щоб ми спільно патрулювали вулиці і спільно захищали мир і спокій в Донецькому регіоні. Він підписує угоду з терористами і сепаратистами і наших людей обстрілюють. Тому для мене ще один аргумент. Я сподіваюся на залагодження ситуації до президентської виборчої кампанії, але в песимістичній версії ми розуміємо, що це можна буде зробити, коли в Україні буде президент. І тому я закінчую з того, що я почав. Моє звернення до всіх наших громадян проаналізувати, подивитися і зробити все, щоб 26 травня ми почали думати, як стабілізувати ситуацію в Україні, а не друкувати ще мільйонні наклади газет один проти одного. Тому що, скажу, як голова комітету з питань свободи слова, ну це сором, що особливо в сільській місцевості, значить, ми вигрібаємо тонами макулатуру, які розповідають про Порошенка, значить, версію його біографії там в 10 варіантах за останні роки. Таке враження, що війни в нас немає, нема з ким воювати, нема кому захищати українську державу, треба біографію Порошенка мільйонними тиражами роздавати сільській місцевості. Я уявляю собі, скільки буде тонн надруковано, якщо у нас буде другий тур, і ще ми три тижні будемо вести цю дискусію. Тому за Україну треба воювати, а не один проти.